Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті тридцять дев'ять. Її створив чеський шахіст та шаховий композитор Ladislav Prokeš. Хід білих, білі мають виграти. Знайдіть розв'язок. Чорних є з'єднані прохідні пішаки. Давайте розглянемо прямі варіанти, як їх зупиняти. Тура еф один. Тоді буде хід же два. Якщо тура еф три, же один ферзь, ферзь проти тури, чорні виграють. Якщо тура же один, тоді хід еф два, пішаки йдуть у ферзі, чорні тут теж виграють. В цьому варіанті в білих є хід, який зробить нічию, це король е один. Чорні б'ють туру, провели ферзя, король еф один. Чорні тут не можуть провести пішака, це нічия. Повернемось на початок. Інший неправильний хід тура же один. Чорні грають еф два і чорні тут виграють. Правильний хід – це король де два. Біла тура захищає першу горизонталь, а король йде атакувати, бити чорних пішаків. Якщо король де п'ять, тоді король е три. І білий король б'є чорних пішаків. Якщо же два, теж буде хід король е три. Чорні пішаки, ось їх, вони не загрожують пройти у ферзі. Головний варіант – чорні грають еф два. Хід білих, подумайте. Якщо зіграти тура а один, тоді же два, далі ферзь і чорні виграють. За білих є тільки один виграшний хід – це тура де один. Важливо поставити туру навпроти чорного короля. Так білі зможуть виграти один темп. Наприклад, же два, тоді буде хід король е два, король е три, і що важливо, цей хід шахом. І білий король б'є пішаків. Король еф два, білі тут виграють. Головний варіант – чорні грають король е п'ять. Тоді хід король е три. І це розв'язок задачі. Білий король загрожує зіграти на еф три, побити пішака на же три. Якщо хід же два, то звичайно король еф два. І білі тут виграють. Давайте повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто білі мають активізувати короля. Король де два. еф два. І далі правильний хід тура де один. Тура стала навпроти чорного короля, і білі зможуть так виграти один темп. Король е п'ять, король е три. Далі білі виграють чорних пішаків і білі виграли. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!